Друзі, я прочитаю знайомий текст, який часто зачитується, і на деякі думки не так давно ми вже звертали увагу. Це перше Коринтян, одинадцятий розділ, двадцятий, двадцять другий вірш і двадцять сьомий. Далі. Ви збираєтесь разом не так, як для споживання вечері Господньої. Бо кожен спішить раніше від інших з'їсти свою їжу, і тому один буває голодний, а інший упивається. Хіба ви не маєте домів, щоб їсти та пити? Чи зневажаєте ви церкву Божу і принижуєте бідних? Що сказати вам? Чи похвалю вас за це? Не похвалю. І двадцять сьомий вірш. Тому то, хто буде їсти хліб цей і пити чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Текст знайомий і неодноразово в пресвітерах перед звершенням вечері запитують, хто готовий, хто достойний, хто претендує на це право приймати участь. І люди міркують над собою, і це нормально. Традиційно в наших традиційних церквах люди перед причастям йдуть до сповіді. Вони щось сповідують, щось розказують. І, як правило, діляться священником тими гріхами, які вони зробили, моляться, щоб Бог простив їх. І я скажу, це непогано. Але що запитує тут апостол Павло? Взагалі, в первоапостольській церкві спомин страждань – це був святковий і радісний день. Люди в цей день раділи. Я міркую, що в них на лицях була посмішка. Вони не сиділи сердито, вибачте за таке звичне слово, надувшись друг на друга, зосередившись на собі і так далі. Це було радісний день. Я повторюю думку, коли ми читаємо істориків, вони кажуть, це було свято в церкві. Це, е, да, свято пов'язане з е, чиїмись стражданнями, але для людей це було свято, через що вони отримали спасіння. Скажіть, будь ласка, якщо би в когось, не дай Бог, в нас в сім'ї трапилась така ситуація, що в сина чи в доньки відмовила нирка, і батько чи мама пожертвували своєю ниркою, чи не раділа б ця дитина за життя, подароване їй?
Я думаю, дуже раділа. Да, вона відчувала б десь повагу до цих батьків, які пожертвували е, своєю частиною тіла, е, дитина б давала б належну пошану, все, але це було б і радість про надбане життя. І відчувала щастя, а особливо, якщо все удачно, тому що не завжди, ми знаємо, приживається, але, я ще раз скажу, це було б радість за отримане життя. І ось, залишивши заповідь про звершення вечері Господньої, апостол Павло, він каже, я від самого Господа прийняв те, що і вам передав. Тобто апостол Павло, дивлячись на служіння в церкві, як воно відбувалось, воно трошки відбувалось не так, як в нас зараз. Вони збирались разом, вечеряли. Але вечеря відбувалась, там не було загальної кухні, і кожен щось готовив і приносив на цю вечерю. Іноді в церквах це відбувалося добре. Хороший приклад у нас свято жнив, десь на фотографії там є. Ми зібрались в лісі, і сестри приготували, хто голубці, хто що. Чомусь я запам'ятав каструлю з голубцями здорову. І сестра, яка їх принесла, її сім'я не могла з'їсти тої каструлі голубців. Ну, вона приготувала здорову каструлю. І ці, і вони розложили на тарілочки по всім столам, громко сказано, там ряднина була постелена в лісі, бо не давали нам зібратись в хатах. І було розкладено на всіх. Другі продукти, хтось ще щось приніс, хтось приготував, ви знаєте, і розложили, і всім хватило, і лишилось. Але апостол Павло в Коринті побачив, що відбувається непорядок. Діло все в тому, що люди були за різним соціальним статусом. Є такі, що вони ледь ставали їм на щоденний прожиток, а були такі, які жили заможно. І ті, які жили заможно, вони приносили, вони раділи, що Бог їх благословив щедро. Вони разом з дітьми сідали, хвалились благословінням Божим. Вони вважали, що це особливе благословення, що вони щось мають, і старались все з'їсти. Часом об'їдались і обпивались, як він тут і пише. А другим не хватало. І цим самим вони виражали своє зверхнє ставлення до інших. Ось ми маємо благословення, а у вас якісь проблеми в житті. Вас Бог не благословляє, а я ось благословений. Я заможний, я краще можу. І оце я, ця гординя, вона була зневагою для інших. Апостол Павло каже, Хіба ви не маєте домів, щоб їсти та пити, чи зневажаєте ви церкву Божу? Тобто апостол Павло в суть питання дивиться, і він, ставлячи їм на вид це питання, каже, ваша така поведінка, що ви хвалитесь своїм благословенням і своїм майном, це є зневагою інших. Іноді, ось і Сухомлинський в своїх оповіданнях, до речі, для дітей він часто це питання освітлює, щоб хтось не ставився зверхньо до інших. І розумні батьки і дітей своїх вчать. Як ти щось маєш, поділись з кимось, дай, пригости. І нормально, коли батьки вчать цьому, цьому дітей. І в сім'ях, я знаю, що таке відбувається, діти, давайте щось зберемо, занесемо тому, давайте тому. В нормальних християнських сім'ях, сім'ях це, це відбувається. І апостол Павло, він якраз і звертає на це увагу, що зверхнє ставлення – це є зневага, приниження когось. І він каже, чи похвалю вас за це? Він каже, не похвалю. То, що відбувається вечеря, це нормально. Але відношення до вечері ненормальне. Зверхнє, принизливе ставлення до інших, він каже, я не похвалю. Ви знаєте, <clears throat> кажуть, порядна людина. Всі, ми всі в якійсь мірі порядні, ми всі в якійсь мірі, як кажуть, добрі, але от апостол Павло відтіняє одну поведінку. Ви знаєте, в Коринті були серйозні проблеми. Христос, коли говорив своїм апостолам перед своїм стражданням, це тринадцятий розділ, це вже бесіда під час таємної вечері, коли Христос мив ноги, Він каже, нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. З того дізнаються всі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. Ви знаєте, я вже повторюю цю думку, я вже її затронув трошки, що коли люди перед, або, як кажуть, причастям, або перед Господньою вечерею перевіряють себе, в більшості ми міркуємо, Господи, що я міг згрішити? Може, я комусь щось сказав, може, я щось зробив. І ви знаєте, це правильно, що ми це так перевіряємо. Але а Христос побуджує церкву до любові і до любові не мирного співіснування, а до любові активної, як я вас полюбив. До речі, не так давно на розбірах Святого Письма затронулося питання до чоловіків, що вони повинні любити дружин Так як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Тобто там вважається не просто взаємна любов, а любов більша, як Христа. І Христос свою любов доводить тим, що Він помер за нас. І написано, коли ми були ще грішниками. Тобто Він наперед, коли ще від нас не було симптомів такої симпатії, даже взаємної якоїсь, а ми були вороги Богу, Бог нас любить, і Христос іде на ці смертні страждання, щоб здобути нас собі. Тобто любов, активна любов, проявлення доброї справи, я б сказав. І ось, підходячи до Господньої вечері, да, е, можна подумати і по-іншому. Господи, я прийшов сьогодні на зібрання. Кому я в церкві сказав добре слово? Кому я посміхнувся? Кому я сказав доброго дня хоча б? О, добрий день, це ж побажання добра. Чи я просто прийшов, нікого не затронув, я остався, як? Я в мирі зі всіма, я нікого не зачепив. Як тінь проскользнув, як тінь вискользнув, в мене все гаразд з Богом. Чи про таку любов говорить Христос? І Він каже, чи похвалю вас за це? І я думаю, апостол Павло сьогодні сказав би, не похвалю. Любов, вона Христа займає активну позицію. Мама, яка любить дітей, вона може зранку встати і каже, діти, я вас так люблю, збирайтеся і йдіть до школи. Уявіть собі ситуацію на таку матір. Діти, я вас так люблю, ми такі раді з татком, що ви можете навчатися, йдіть до школи. Ви уявляєте собі таку матір? Мені важко уявити. Ще всі діти сплять, а вже на кухні щось там чуєш, щось вдарило, щось там стукнуло, буває щось тихе, і то тихесенько, щоб раніше не розбудити. Щось вона готовить, щось вона... Діти вже встають, на кухні парує, вони ще й не хочуть їсти, а вона їжте, а вони не хочуть, а вона ще й змушує їх поїж, щоб тобі було добре в школі. Активна позиція. І це любов в активній позиції. Це любов, яка рухає нею, заставляє її оце робити. Вона не може не робити цього, тому що вона любить. І ось про таку і навіть більшу любов говорить Христос. Він залишив заповідь для церкви. Ми всі є членами церкви. Ви знаєте, новизна цієї заповіді, в Старому заповіті теж була заповідь любіть, любити інших. А він каже, не просто полюбіть, я вже повторюю цю думку, а як я полюбив вас. Римлянам п'ять вісім. Але Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. До Ефесян п'ятий розділ двадцять п'ятий віршом, ми про це згадали. Як і Христос полюбив церкву.
якої ще навіть не було. Її не було створено, він її полюбив і створив своїм воскресенням, і написано, і віддав себе за неї. Коли я подивився тлумачний словник, любов, почуття глибокої сердечної прихильності. В деяких є ще до особи іншої статі, там по-різному, но е, почуття глибокої сердечної прихильності. Якщо ми відчуваємо глибоку сердечну прихильність, ми не можемо не зробити якогось жеста уваги. Та хоч щось маленьке, та преподнести. Ви знаєте, іноді люди зустрічаються, ну нічого немає. Ах, цукерка в кишені. Хочете ви в гості цукерку? Ви знаєте, ну от, і оце приємно, коли люди можуть друг з другом так поступити. Ви знаєте, Ісус свою прихильність виявляв справою. Він виявляв ділом і був слухняний волі Господній до смерті, до смерті хресної. Христос помер за грішних, щоб зробити їх святими. Воно це парадоксально звучить, але це так. Христос помирає за грішних, щоб вони стали святими, щоб вони стали дітьми Божими, щоб їх освятити. Вже ми якось в нашому зібранні згадували, що по закону ізраїльському, якщо нечистий доторкався до чистого, то він теж ставав нечистим. Але люди, які торкались Христа, вони очищались, і Христос не ставав нечистим. І навіть начальник синагоги, коли жінка дотронулась до нього, яка не мала права бути в суспільстві, все одно він начальник синагоги, в нього дилема, чи запрошувати мені Христа, бо до нього жінка дотронулась, чи ні, але в нього дочка помирає, і він запрошує. І Христос і цю жінку очистив, і дав життя його дитині. Тобто він є той, хто освячує, він свою любов проявляє на, на ділі. Він помирає за нас. Присутність любові в нас вказує на наше перебування в світлі Божому. перше Іоанна два десять. Коли ж любить брата свого, то, коли хто ж любить брата свого, той перебуває у світлі, і в ньому немає спокуси. Хто любить братів, значить той перебуває в світлі. Любов в серці людини вказує на правильність положення перед Господом. А якраз ми і молимося, перевіряючи себе перед цим служінням. Тобто, можливо, зараз варто не провірити, чи комусь я сказав зле слово, а чи є в мене любов до оточуючих і до членів церкви. І, до речі, та любов, яка в Ісусі Христі. перше Іоанна в третьому розділі, там декілька фраз я теж прочитаю. Той, хто не любить брата, Тут не сказано, що він брату робить зло. Тут не сказано, що він з братом ворогує. Ні, просто, просто не замічає. Той, хто не любить брата, перебуває в смерті. Десятий вірш, друга половина. Не є від Бога, як і той, хто не любить брата свого. Сімнадцятий вірш, друга половина. То як може перебувати в такому любов Божа? Там все про любов до друг, до друга. Як може перебувати в такому любов Божа? Друзі, ми зараз будемо молитися, і мені хотілося, щоб ми над цим особливо міркувати. По суті, любов до ближніх є продуктом або наслідком любові Божої у нас і любові нашої до Бога. Тобто, любов до ближніх, я повторюю цю думку, вона є цим наслідком. Іоанн четвертому розділі двадцятим віршом пише, якщо хто каже, я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить? Ми можемо сказати, що іноді буває таке, я вже повторюю вже в третій раз цю думку, що людина буває просто не замічає і каже, це не ненависть, це любов. Ви знаєте, а е, отаке зневажання, воно часом гірше від ненависті. Чому? Є повний, як кажуть молодь сьогодні, повний ігнор. Я повністю ігнорую. Ти для мене не існуєш взагалі. Я навіть тебе не, не ненавиджу. Ти для мене не існуєш. Ви уявіть собі ситуацію. А іноді це піддається таки, під таким соусом, це мирне співіснування, якась ступінь любові. Ні. Ні і зовсім ні. Апостол Іоанн опровергає таку думку. Відсутність люб-, люб-, любові до братів – симптом, який вказує на певний діагноз. Ви знаєте, коли люди приходять до лікаря, вони жалуються на якусь проблему, і е, хороший лікар, він шукає причину. Хоча в більшості зараз ми знаємо, симптоматична медицина, вони явище полікували, а причина залишилась, і людина знову і знову страждає від тої проблеми. Але коли ми уважно до цього віднесемося, відсутність любові, вона вказує на суттєві, я б сказав би, функціональні порушення в наших стосунках з Богом. І зараз мені хотілося, щоб ми подивились на себе, а не на те, що оказує мені хтось любов чи не оказує. Часом іноді кажуть, що я прийшов туди, в церкву, до мене ніхто не заговорив, до мене ніхто не підійшов. Друзі, а до кого ми підходимо? До кого ми посміхнулися і заговорили перші? От хто, до кого я поздоровався просто? Ви знаєте, і як дорого, коли ми можемо зробити цей крок назустріч комусь.
Колись у нас була пісня, я ще й сам на весілля співав, що примиритесь, друзья, примиритесь, а дальше в новый день не несите вражды. Ради Бога друг друга простите. А простити – це заговорити і не згадувати того, що воно було, якось старатись переступити даже. Ви знаєте, по своїй природі ми згадуємо. І мені буває прикро, що я сам колись згадую те, що не треба згадувати. Воно чогось дуже крепко чіпляється. Це проблема. Але е, хотілося, щоб все-таки ми пробували перебудувати свою практику життя. Спробували подарувати комусь добре слово з оточуючих нас. Просто заговори з тим, з ким ти ще не говорив. Просто заговори. Просто скажи доброго дня. Просто побажай чогось хорошого. Я для себе такий висновок записав. Отже, вечеря Господня – це є свідчення любові Бога Отця та Сина при сприянні Духа Святого до нас грішників. Якщо є в нас любов до ближніх, будемо дякувати Богу за Його благодать та милість до нас. Якщо виявимо, що немає в нас любові до церкви, яка складається з особистостей, то наша участь буде недостойною. Але ми маємо кров Агнця Ісуса Христа і доступ до престолу благодаті через Ісуса Христа завдяки Його жертві за наші гріхи. Сміливістю будемо звертатись до Отця в ім'я Сина для милості та прощення зараз, а також для зміни образу нашого життя в майбутньому. І з цими словами мені хотілося, щоб ми помолились. Амінь.